Так, трошки морозець є на автівках, але в цілому вже краще. Всім добрий ранок. У нас без 10 сьома. Проводжаю Миколая на автобус. Скажеш привіт?
Що?
Привіт, скажи.
Привіт.
В навушниках іде, як завжди. Там Миколай побіг, ну, насправді ще 5 хвилин. Там он ще один хлопець прийшов. Не буду підходити. Все, попрощалась. Дитина в автобусі. Повертаюся будити середніх. 7 ранку. Bonjour. Петрусь, давай дуже швидко. Вийшов в останні хвилини. Такий в нас ранок морозний. 8.
З Миколаєм там їде.
Ясно. Не думаю, що ти думав довго про це. Але так, він вдома, він вже працює. Майже годину, поки ви збиралися. Просто він тихенько працює.
Я прокинувся ще коли ти братів будила. Просто ще було темно, я хотів ще поспати.
Добре, залишилось <clears throat> цей тиждень вже, рахуйте, що закінчився учбовий. І ще... Лія, тобі що, рюкзак не потрібен в школі? Чи мама просто не нагадала? Біжи давай тепер. Ми тепер точно запізнимось. Давай. Швидко.
Лія забула
А це не фотографія.
рюкзак. Мама не нагадала, Лія пішла. Довелося йти допомагати. Але Лія все сама. Все. Фух, не треба чистити. Доїдемо і так.
Я буду по
До вечора, пухнастику. Так, ось один з батьків, член цього батьківського комітету, батьківської ради, всіх розпитував сьогодні на вході в школу до Ліїного класу, чи ми прийдемо на ось цю вечірку, на ось цю подію сьогодні. Ввечері я, чесно кажучи, не звернула увагу. Там багато різних брошур, різного всякого інформативного і не дуже роздають. Ось, і на це я не дуже звернула увагу, але він всіх розпитував. Тож каже, сьогодні з 4 до 6 буде ось така вечірка для дітей. Goûter des enfants. Будуть якісь атракції, будуть якісь ігри для дітей, і просять ось всіх поприходити в центр дозвілля. Це будинок культури, як я його називаю, це через міст, там, де парк у нас, лісопарк, там, де трек, ми ходимо гуляти. Отже, там в тому приміщенні сьогодні з 4 до 6 збори такі розважальні. Так, отже, тут написано, що сік вони організують і воду з сиропом. Ну, тут це розповсюджено, ми і самі користуємося, купуємо з різними смаками сироп, щоб готувати в домашніх умовах такі солодкі напої. Тож пригощання треба принести з собою батькам. І це не просто там собі бутерброд якийсь, бо діти ж голодні, це буде одразу після школи. Треба приготувати щось, щоб пригощати інших, і ще вони навіть продають. Тобто там треба поставити, так було раніше принаймні, вже не один раз ми на таких подіях були, дитячих таких святах.
В залі там є щось на кшталт барної такої стійки, там є мікрохвильовки, ну, раковина, все це можна, там посуд, все це є. І приносиш з собою цю їжу, віддаєш їм. Це може бути тарт, якийсь кіш, пиріг, це солодке може бути або солоне, якісь сендвічі, бутерброди, млинчики. І вони це можуть оцінювати і продавати батькам, дітям. Ну, тобто ви можете поїсти, а можуть люди ще це і купити. Я вам раніше розповідала, що вони часто влаштовують ось такі щось на кшталт ярмарок, якісь поробки продають, в тому числі ось таке пригощання, а гроші, які вони отримують, йдуть у фонд школи, фонд класу. Наприклад, Лія весною знову поїде самостійно на 2 ночі, ну 3 дні їх не буде. Минулому році вони такі малесенькі їздили на море. Ось такий досвід був незабутній в Лії. Цього разу вони поїдуть в гори, тут недалеко, щось там, можливо, до 50 кілометрів звідси. Будуть там. І на це все треба гроші. Частину мерія закриває, там транспорт оплачує, а частину закриває ось ця батьківська рада, ось цими коштами, які вони отримують, акумулюють. Ось, і частину все ж таки батькам. Мені, до речі, треба 60 євро за це заплатити. Це наша частка батьківська. Я все ніяк не зніму готівку. Треба це зробити. Ось протягом лютого треба здати ці кошти. Тож Лія хоче піти. Я якось не звернула увагу, тому що це від батьківського комітету, а не від школи. Так би вони окремо попередили там вчителі, а тут, ну, батьки просто цю інформативний цей папірець положили і на тому все. Я хочу піти, тож мені треба щось приготувати. Не знаю ще що це буде, може якийсь пиріг зроблю, якісь пиріжки, може, не знаю, що робити, але треба поїхати. Заберу їх з Григорієм, поїдемо, побудемо там годинку-півтори, якщо Григорій не захоче залишатися. І попрошу Івана прийти його забрати, якраз коли вже о 5:00 закінчить він роботу. Але ось так у нас <laughs> неочікувано змінились плани на вечір. Ну, у нас не особливо то й планів було, так, домашні справи.
Так, ну що, на ранок залишилось 4 піци, це вже поснідали ними. І вчора ввечері з'їли 3. Якось я так розійшлася, у мене багато тіста було. Вийшло 7 піц в мене, тож діти будуть щасливі. І поснідали, ще й після школи повернуться. Буде їм чим теж поласувати, поїсти. Я думаю, можливо, заморозити одну піцу, порізати шматочками і в морозилку. Теж буде класно, якось там зголодніли, розморозили, і оп, вже піца є. Так, а це тортик, може, ну, як завжди, в мене не дуже естетично виходить його показувати. Бісквіт важко збивати було, в мене нема міксера. Я вінчиком збивала, ось так вийшло на 5 яєць. Бісквіт, там банан і вершки. Ось такі. Мені казали, що це сметана 30%, але ні, такі вершки, тому що французькою пишеться крем-фреш, це про вершки. А сметаною ми називаємо те, що вони називають фромаж блан. Тоді це сметана. У мене вершки вийшли. Ну що ж, крем вийшов дуже непогано. Цукор, вершки і там шматочки банану. Ну, все як замовляли, все як Петро замовляв на день народження. Оп, несу. Так, їду. У мене 6 хвилин залишилось до відкриття воріт у школі. До початку свята виникла в мене ідея чудова, а чи не віднести мені піци, які залишаються. Вони свіжі, причому одна в мене так вийшла вегетаріанська, а ось а інша з сосисками. Думаю, буде смачно, от французи точно таке їстимуть. Так, тож я нічого не готувала. І лягла поспати, ну, засинала, лягла поспати і дарма. Ось такий стан буває інколи, коли не з тої ноги встаєш, насправді не з тої ноги прокидаєшся. Власне, це зі мною сталося. Тепер почуваюся такою розбитою. Краще б я цього не робила, не лягала зовсім. Вітер такий сильний піднявся ще. В обід почалося. По ставнях, по віконницях зразу помітно, що негода. Починають по вулиці, не тільки в нашому будинку, і в сусідніх. Бахкає віконницями. Бах! Бах. Одразу розумієш, що вітряно.
Привітик, все добре? Їдемо в Salle des Fêtes. Так, і що я забула ще зробити, це взяти гроші.
Містер Біна машина там поїхала.
Взяти гроші, тому що нам же теж треба купувати там щось, якісь смаколики. Тобто приносиш свою їжу, але треба ще щось і придбати, пригоститися. В цьому сенс зібрати кошти із нас також.
Мама, але більшість я помітив сьогодні, там їхніх батьків немає.
Багато людей. Зовсім небагато.
Та це тільки починається. Дехто там ще готують. Мама, коли темно буде, ще тут тільки збільшиться.
Угу. Окей.
Тут є я.
Дивно, але зовсім нікого немає. Підемо зараз пошукаємо.
Яка лука?
Дивно, де вони всі. Так, ось тут гуртки є. Для гімнастики. Тут є ось гімнастикою можна займатися. І мають ще бути десь танці.
Тут дуже жудо.
Жюдо.
Тут можна. Тут мої однокласники вчаться.
Жюдо. А ви не хочете вчитися. Жюдо.
Тут є два театри. Мама, там якийсь не постір, а баба чудеса. Мама, але я не розумію, як це стати, що тебе.
Зачинено. Так, в основному центрі, в основному залі нікого немає. Але ми бачимо багато людей, дітей на спортивному майданчику. Та не впевнені, це вони чи не вони. Я йду з пустими поки що руками. Треба буде повернутися в машину. Ось там парковка.
Діти доволі дорослі, там малюків не бачу. Це мені навіть більше схоже на коледж. На дітей з коледжу, так Григорій показує, це не там. Ось тут приміщення, Греш. Тобі ж не майданчик треба дивитись.
Я думаю, це бабуся приїхала.
Це коледж. Ну, це коледж.
Так, мама ще приїжджають на великах, але це вже дорослі.
Ну, куди вони їдуть? Давай подивимось.
Де вони?
Ну, ці точно зі школи теж.
Де вони?
Хто дось? Всі діти?
Так. Так, і стоп. Чого тут машина?
Не знаю. Але, здається, це машина того тата, який сьогодні нам нагадував про цю вечірку. І тут відчинено. Втім, не те, що <laughs> це ще я вам пояснювала і наговорила, це щось дещо інше. Це справді просто організували зустріч таку дітей після школи. Я ще не зовсім розібралась, в чому сенс, але там не більше 10 дітей зібралося. Якось не надто популярна подія. Мабуть, там ігри настільні, іграшки можна малювати. Діти зараз там перекусують. Хоп. Так, діти граються не тільки в приміщенні, а ще й по полю бігають. <laughs> На свободі. Ось Гришу бачу, Лію не бачу. Прийшла їх пильнувати. Так, ну що, в мене таця пустенька. Зараз розповім, що це було. Гриша з Лією побігли на трек, попросились одне коло зробити. Отже, це не той формат, про який я вам розповідала весь день. Таке теж буває, але на свята зазвичай якісь різдвяні або інші події. Точно в кінці року так само це відбувається, коли всі ось в великому залі там збираються. Ну, ми на таких були подіях. А ось тут, в маленькому залі, ми, власне, вперше були і таким вузьким колом. Хоча запрошена вся школа, і нічого там з ярмарком і з випічкою такого нічого не було. Це якраз треба було пригощання взяти. Кожен, <laughs> але Найсмішніше була реакція, коли я занесла свої дві піци на таці. Ніхто цього не очікував, тому що вони купили мадалінки, кожен там пакетик або пакетик печивка. Ну, ось ці сиропи з водою були. Ну і кожен так от потрошку взяв собі фактично. Хоч і пригощали один одного, але так, потрошку. І тут я заношу таку тацю з двома піцами. Кажу, ну вони такі: о, браво, браво, го! <laughs> У всіх реакція. Батьків було десь до 15, і вони так, хтось уходив, хтось приходив, не весь час були, ну і недовго ми там побули 1,5 годинки. Діти гарно погралися, Гришиних ровесників, однокласників не було. Я не знаю, чому так, але ну, от явно батьківська активність була низькою. І це саме було запропоновано час провести його разом. Ну, дітям погратися, там, як я вже казала, настільні ігри, футбол настільний навіть був. Хоча діти переважно весь час на вулиці гралися, ну, поки сонечко було, було тепленько, з м'ячиком бігали. Але, як ви бачите, на всю школу не так багато батьків, не так багато дітей відгукнулось. Я не знаю чому, з чим це пов'язано, але це все одно непоганий захід. Лія з Гришею все одно погралися, так би вдома сиділи ті 1,5 годинки, а так поспілкувалися з французами зайвий раз. Ну і я теж послухала, про що розмовляють вони. Ось всі пригощалися піцею, навіть одна жінка з Алжиру з двома дівчатками, ну, в хіджабі, ось так одягнута. Мусульманка запитала мене, з чим піца, і я їй сказала, що одна вегетаріанська, без м'яса, вона пригостилась залюбки, ну всі там мені потім розказували. З'їли все, дві піци. Я думала, може бути так недоречно, що вони ось солодощі, там печивка, бісквітики їдять, а тут я така з піцами. Ні, всі їли, діти там залюбки підходили, брали гарно. Ну, я маленькими, невеликими шматочками порізала, тож всім вистачало. Пригостились, роздавали мені компліменти. Ось так, але особливо всі на мене споглядали, особливо ніхто мені питань ніяких не задавав, не розмовляли між собою вони тільки. Та й таке, трохи, трохи приєдналися до місцевої спільноти. Ну, що характерно, я цих батьків знаю вже протягом цих 3 років. Деякі ось були навіть з малюками, які я їх мам пам'ятаю ще вагітними. Ось, а дітки вже ось дворічні є. Дехто вже з тих малюків і старший. Поїхали додому! Поїхали ще вечерю готувати мамі. Граєтесь. Ви ж без великів навіть бігають.
Ось, до речі, трек. І зробили ось столики, забетонували. Єдине, що тут така ось багнюка трохи. Ну, зараз воно як підсохло, підмерзло, але це глина. Просто, я думаю, сподіваюсь, вони тут травичку посіять і буде гарнесенько. І <clears throat> можна буде батькам посидіти, відпочити, поки діти тут ганятимуть на треку. Ну, поки що так виглядає, бо це ось тільки-тільки зробили ці місця для сидіння і відпочинку. Йдемо! Так, ну ми ж не знали, що ми будемо саме так. Ну, Лію ще й не забереш з цього парку. Вона ще й йти не хотіла. Вже закінчилося там до 6-ї мало бути. Ми ледве вийшли без п'яти шоста. <laughs> Лію неможливо було вмовити. Довелося пригрозити їй, що якщо не піде, то наступного разу я ще подумаю, чи йти зовсім, якщо вона не хоче вчасно йти. Так. Хтось до марафонів готується. Такі спортсмени приїхали на машинах, чоловіки. Ось, ну, думаю, що вони не разом приїхали, але просто що поставили на парковку і бігають навколо поля. 20 хвилин лягла на травичку. Лія! Дивиться, лежить і дивиться на небо. Романтична дівчинка. Біжить. Дуже хочеться додому потрапити сьогодні. Нічого, що сьогодні 7 лютого. Не холодно вам?
Так.
Норм? Ну, сонечко сховалось, різко стало холодніше.
Хіба ні?
Хіба ні? Пішли.
Тут
Стояти холодно. Бігати, може, і не холодно. Пішли швидше.
ми не сховалися, нам не холодно.
І тепер їм треба залізти на дерево. Замість того, щоб сісти в машину. Скільки можна це терпіти? Ну, як після цього вас не називати мавпами?
Ага. Після ось цього можеш. Стоп, де моя патафіт? Собі візьму. Мені треба для патафіт, щоб вона приклеїлась.
Друзі, це все на сьогодні. Такий неочікувано насичений, принаймні вечір в нас точно видався, принаймні в нас з Лією і з Григорієм. А загалом, ну, все як зазвичай, вечеря, час з сім'єю і на тому все. Тож, до наступного вже дня. Прощаюся з вами з влогом наступним, але на каналі, як завжди, є багато чого цікавенького. Можливо, ви ще не все бачили. Впорядковані відео також за списками, списки відтворень, вони названі тематично, тож можна там подивитися щось цікаве про нас, можливо, якісь наші раніші відео, відео за попередні роки, ось так. Теж буде вам цікаво порівняти, особливо, як ми змінюємося, як ми зростаємо. В будь-якому разі, бажаю вам спокійних, гарних вихідних, щоб без поганих новин. І бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо. Не забувайте про корисні посилання, які є під кожним відео. Сподіваюся, ви туди час від часу заглядаєте. Дуже на це сподіваюся і закликаю це робити. Дякую і до наступних зустрічей. Бувайте!